Угу. Всім привіт, добрий вечір. Ми без світла. <clears throat> Так що, якщо комусь погано видно, я сподіваюся, хоча б буде добре чути. І так, у нас сьогодні розмова по душам, і тема нашої розмови – це яка вона, наша справжня жіноча суть, і де ми себе знецінюємо, де ми себе зраджуємо, де ми себе не чуємо, де ми себе не відчуваємо, де наш погляд спрямований на зовнішній світ, на зовнішні досягнення, на зовнішні перемоги, якісь події, і нам здається кожного разу, що отам і є головне і основне. І за оцею гонкою, в яку нас закручують. Так, тут нема чого, нема де правди діти. Дійсно є структури, сили, егрегори, маятники, системи, система виховання, система освіти, взагалі система стосунків між чоловіком і жінкою. І так історично склалися такі правила, для що повинна порядна жінка і якою повинна бути. Да? От ви собі навіть можете виписати, такі провести для себе дослідження, те, що впливає на вас і на вашу поведінку. Я, як жінка, повинна. От спробуйте зробити такий експеримент, і я впевнена, що у вас дуже багато знайдеться. Ви можете роздрібнити це завдання, цю історію і написати «Я як мати, як мама своїм дітям, я повинна». І перелік пішов. Я як донька повинна. Я як дружина, як жінка, як берегиня сім'ї повинна. І випишіть собі всі свої повинності. І ви побачите, як їх багато. А коли... Так, у вас навіть може бути інколи протест проти оцих всіх повинностей, бо їх насправді дуже багато. І ви починаєте бунтувати, і ви починаєте заявляти, то я ж маю право. Але це мені нагадує один анекдот.
Коли чоловік прийшов до свого адвоката і каже: ось я хочу у вас отримати консультацію. Добре, будь ласка, $100. Гроші наперед. Добре, заплатив. Скажіть мені, будь ласка, чи маю я право? Маєте. Ні, то ви ж мене ще не послухали. Чи маю я взагалі право? Та маєте. Точно, я маю право. Так, так, маєте. О, то значить я можу? Ні, не можете. Ось вам консультація за $100. Тобто, я розумію, що я маю право робити те, що я хочу. Але чи можу я це робити? А якщо я не можу, то хто мені це не дозволяє зробити? Допишіть оцей свій експеримент, там, де ви писали «я повинна». Напишіть «я маю право», але ним не користуюся, наприклад. Або «я хочу, але не роблю». І не роблю не тому, що в мене недостатньо бажання. Хоча інколи і це може бути недостатньо енергії, недостатньо сили для того, щоб це собі притягнути бажане. А я не роблю цього, щоб вони не образилися, не почували себе якось, що їм чогось буде бракувати, щоб вони не почували, що нібито мама їх там чи дружина, чи донька їх не любить, щоб вони не ображалися і щоб їм не було зле. Саме тому я щось не роблю із того, що я хочу. І от оця залежність від думки інших людей якраз і є основною проблемою жінки. Навіть коли ми про це не думаємо, навіть я, яка зростала дитиною-бунтівником, і я завжди була при своїй думці і в сім'ї, і в школі, і на роботі, і на різних посадах. В мене завжди була своя думка, і я ніколи не соромилася її висловлювати. Але коли я аналізую свій стан, свої досягнення, свої статки і те, що я би могла мати, якби була більш зухвалою, наглою, більш впевненою, не турбувалася про те, що подумають чи що відчують інші люди. Чи могла би я мати інші результати? 100%. 100%. Чи принесла б я, причинила б я насправді комусь незручності, так м'якенько, але оте, чого я боялася, образи? Навряд чи. Навряд чи. Десь якісь незручності якоюсь мірою так, але це не критично. Це менше, ніж оті страждання, які проживала я, тому що не хотіла когось образити. І нас штовхають на життя не своїм життям, на оті наші страждання, якраз і оця залежність від інших людей. І дуже мені подобається розвиток духовного інтелекту. І я як наставник розвитку духовного інтелекту якраз також цього вчу, що я відповідаю тільки за свій стан, тільки за свої емоції, за свої слова, за свої дії і за наслідки цих дій. І я не відповідаю за емоції і стани інших людей. Це дуже важко від себе відділити, бо нам здається, що від нас залежить стани інших людей. І ми стараємося, намагаємося поводитися так, щоб у інших людей був гарний стан. Тобто ми беремо за основу не свій стан, не свої бажання, не свої потреби, свої інтереси, а керують нами інтереси інших людей і їхні стани. І чи можемо ми при цьому бути щасливими? Звичайно, ні, тому що ми тоді не є самі собою. Що ще так сильно впливає і підриває наш жіночий стан? Це страх Взагалі там купа страхів. Страх померти злиденною смертю. Страх оцього жебратства. Страх залишитися без грошей, без підтримки і без взагалі страх самотності, до речі, це сюди ж само. Страх втратити стосунки, якщо вони є. Страх втратити кохання, що я нікому буду не потрібна. Оцей залежність від програми «Я нікому не потрібна». Він також, оцей глибинний страх, якраз штовхає нас до дуже неприйнятних для нас способів поведінки і самореалізації. Я буду робити все для того, щоб бути потрібною. Бо я боюся втратити кохання, втратити чоловіка, втратити стосунки. Я боюся бути причиною нашого розриву. І це все тільки віддаляє нас від нашої якраз жіночої суті. І що ж це таке, яка ж вона, оця жіноча суть? В чому вона проявляється? Яка вона? Це розуміння себе, це повернути погляд кардинально всередину себе. Що я відчуваю зараз і що я хочу? Що я очікую від цього життя? Який вклад я можу зробити для цього життя? Для себе, для своєї родини, для своїх дітей, для свого чоловіка. Не ти мені должен, бо тільки тоді я буду себе почувати в безпеці, якщо я буду впевнена, що все, що я хочу, він мені забезпечить. О, і тоді я буду в безпеці. Це жінка знімає відповідальність із себе за свій стан і своє життя і покладає його на чоловіка. Ти мені должен. Все. І якщо ти мені не забезпечуєш мої очікування, то ти вообще редиска, нехороший чоловік, не будемо говорити всі ці епітети, які навіть і я знаю, чую щодня майже, і ви так само їх чуєте, бачите, а можливо навіть і проговорюєте.
І от оцей знання про жіночу суть, про те, хто я є і що для мене важливо, повернення собі своєї гідності, свого достоїнства як берегині життя, усвідомлення того, яка я, що мене радує, що я відчуваю зараз, це треба перевернутися із голови, там, де ми зараз живемо в переважній своїй більшості, повернутися в серце. І жінка, яка живе за своєю жіночою суттю, вона якраз чує і бачить серцем. І тоді їй не треба доводити, що ти мені щось должен. Вона просто відчуває, що оце зробить її радісною, легкою і щасливою. І вона про це, про цю свою радість, про це передчуття і оце смакування, вона про це заявляє сміливо своєму чоловікові. Вона не ховається, не ховає чеки, якщо вона купила собі якусь сукню чи якийсь курс, не дай Боже. Вона може про це сміливо сказати чоловікові: да, я така жінка, да, я цього варта, да, я варта такої ціни. Так, у мене вже шкаф репає, я знаю, то треба купляти ще один шкаф, бо я захотіла саме цю сукню. І це нормально, це по-жіночому. Я теж казала своєму Степановичу, як ми починали стосунки, кажу, що для мене, для того, щоб я почувала себе жінкою, мені потрібно тішити себе якимись жіночими подаруночками, чи прикрасами, чи одягом, чи тою самою сукнею. То те, що мене порадує. Бачу ваші, дякую, лайки. І для того, щоб отримати, мені треба хоча б раз в квартал отримати щось таке, якусь обновочку і щось таке жіночу, якусь безділушечку, ну, щось таке, що мене буде радувати. В тому числі моє навчання також мене радує, і я себе тішу за допомогою різноманітних курсів, які я купляю, бо це для мене важливо, це мене наповнює, це мене розвиває, це мене трансформує. І коли змінюємося ми, змінюється тоді весь світ.
Усвідомлення того, хто я є, які стихії борються в мені, бо кожна жінка є володаркою всіх стихій в різних пропорціях. І я вас запрошую на гру «Енергія жіночих стихій», яка допоможе нам розкрити якраз кожна жінка, яка запишеться на гру, отримає тест, яка я стихія. І нам важливо зрозуміти свої стихії, якими ми керуємо, а може вони нами. І подивіться, які красиві, які шикарні карти. Я вам так трошки хоча б покажу, які застосовуються в цій грі, мабуть, не дуже гарно видно, але повірте, вони це окремий витвір мистецтва, і ви отримаєте просто колосальну естетичну насолоду, коли будете працювати з ними. І за допомогою цієї гри «Енергія жіночих стихій» у нас якраз буде можливість прояснити одне якесь своє найважливіше питання, те, яке ми хочемо вирішити, ми хочемо досягнути, але ми на сьогоднішній день ще не знаємо, як це зробити найкращим чином. І ми шукаємо різні способи, пробуємо і так, і так, і ми не знаємо, яка ж енергія, яка стихія, яка наша якість допоможе нам найкращим чином якраз цю задачу вирішити. І я скину відгуки дівчат, які вже грали в цю гру. Це гра Катерини Гащенко, в якої вже, я навіть боюсь помилятися, мені здається, що вже більше 30 ведущих цієї гри по всьому світові, вона її вже розповсюджує. І гра, по-перше, що починається? Що ми тестуємо оцей ваш запит, з яким ви заходите. Чи на істинність, чи справжній цей ваш запит, чи ні. Тому що дуже багато і часто ми йдемо, як я вже сказала, за якимись зовнішніми, за якимись зовсім для нас непритаманними цілями і метами. І ми бігаємо, бігаємо, бігаємо. І навіть якщо ми досягаємо, ми від цього не стаємо щасливими. Ось в чому проблема. І коли ми пізнаємо за допомогою гри оце, хто ж насправді, який цей запит наш, чи він істинний, чи він хибний. І нас гра пускає тільки тоді, ми будемо скільки разів змінювати цей запит, поки ми не знайдемо свій істинний запит. Тому оте, що вас, можливо, вже роками, воно вас мучило, воно вас гнітило і чомусь не справжнювалося і не здійснювалося, то, можливо, це навіть взагалі не ваш запит і туди не варто в ту сторону дивитись. Треба його переформулювати, перефразувати, знайти, а де тут я і чого хочу насправді я, а для чого мені це, а як я буду себе почувати. І от тоді, коли вона точно вже буде знати свій актуальний запит, жінка може гори звернути заради того, що дійсно їй треба. Бо часто вона сама не розуміє, і в неї борються протиріччя «хочу, але». І саме це якраз і не дозволяє здійснитися оцьому вашому запиту, реалізуватися. Далі ми робимо якраз такий діагностику ваших енергій і ваших стихій, що ви маєте на сьогоднішній день, наскільки ви готові до реалізації цієї цілі і чого, яких стихій, яких енергій, яких якостей вам ще не вистачає для реалізації саме цієї конкретної цілі і саме для вас. І наступний етап: ми з вами складаємо конкретний план дій. У кожного буде свій, за допомогою дуже влучних підказок, які вам допомагають скласти траєкторію чітку із точки А, де ви зараз знаходитеся, в точку Б, туди, куди ви хочете потрапити. І виходите ви з цієї гри повністю з натхненням, мотивацією, ясністю, конкретикою і гарним позитивним настроєм на перемогу.
Пишіть слово «стихія». Можете писати тут в коментарях, можете писати мені в особисті. І для вас, для всіх, хто пише слово «стихія», буде знижка. Гра зараз, участь у грі зараз коштує 800 гривень, але для вас залишається ціна 500 гривень. Пишіть «стихія», і вже в цю неділю о 12 годині ми розпочинаємо цю гру. Але будьте готові, що гра триває 3-4 години, тому вам треба приділити цей час для себе, для приємного спілкування і для вирішення вашого важливого, такого сакрального, якогось самого цікавого для вас питання чи бажання. І так, чекаю вас на грі. До зустрічі і чекаю ваше кодове слово. Пока-пока!